Я не знаю, що треба було мати в голові, аби зуміти зіпсувати відносини з Польщею, з нашим ключовим партнером у Європейському Союзі, з тим партнером, без якого переозброєння української армії було би просто неможливим. Бо замість прямої судової конфронтації з Варшавою можна було би, ну, наприклад, ініціювати перед Європейською комісією фінансування створення на території Польщі спільної аграрної інфраструктури, щоби потім завдяки цій інфраструктурі разом з Польщею торгувати українським зерном з країнами поза межами Європейського Союзу. Або можна було би ініціювати дуже довгі перемовини між аграрними міністерствами України і Польщі до тих пір, поки не буде знайдене правильне рішення. Або можна було би ініціювати і лобіювати перед Європейською комісією краще рішення. Ну, наприклад, додаткові компенсації для польських фермерів. Або можна було би просто відкласти будь-які рішення до тих пір, поки в Польщі не завершиться виборча кампанія. Ну, або, зрештою, можна було би просто трохи помовчати. Але ж ні! З усіх цих рішень ми обрали негайний публічний скандал. Прямо під час надважливої Генасамблеї О О Н, де вкотре перевірятиметься єдність Заходу допомагати Україні. Так, звісно, український бізнес треба захищати за будь-яких обставин. Але не менш важливо вміти вирізняти пріоритети. Що зараз важливіше для країни? Захист інтересів групи аграріїв чи фізична безпека країни? В міжнародній політиці взагалі нікого не цікавлять чиїсь емоції чи чиєсь відчуття справедливості. Цікавить лише результат, який політики приносять для своєї країни. І якщо цього разу цей результат – це відносини, зіпсуті відносини з країнами, які допомагають нам зброєю, то це точно не той результат, який зараз нам потрібен. І цю ситуацію треба негайно виправляти. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.